Снаряд за снарядом гармаші відправляють на голови окупантів. Від ранку гвоздика двадцять четвертої бригади майже не замовкає. Попри мороз, російська піхота намагається просуватися.
Та вони хочуть звідси продвинути, щоб зайняти дорогу до Краматорська, Слов'янська. Ну, всіма зусиллями якби намагаємося чим довше і чим ліпше, без е, якихось малейших втрат, якби втримати даний напрямок.
Ці захисники тримають оборону Часового Яру і паралельно не пускають ворога до Костянтинівки. Саме ж місто росіяни перетворюють на суцільні руїни і намагаються його обійти. На Костянтинівку летить все – і керовані авіабомби, і артилерійські снаряди та рої дронів.
Ну і дрони, власне, полюють насамперед на автівки. Це пріоритетна ціль для неї транспорт, і ось такими спаленими машинами усіяні фактично всі підступи до самої Костянтинівки.
Це головна артерія, яку так прагнуть перерізати окупанти. Тут потрібно прислухатися не лише до неба, але й дивитися на узбіччя, аби не потрапити на так званих дронів-ждунів. Над самою ж трасою постійно щось літає.
Летить впереді ударне крило, за ним якби дві еф пі вішки. Ну, їх тактика це показує, що, в принципі, ударне крило, якщо замічає когось, б'є зразу туди, а еф пі вішки вже добивають.
Спочатку від ворожих дронів рятували ось такі сітки. Тепер же, аби наша логістика не зупинилася і воїни вчасно мали провізію та боєкомплекти, на російських вбивць полюють мобільні вогневі групи. Та непереливки від дронів і самим росіянам. Доки в одній точці по ворогу працюють наші артилеристи, з іншої позиції вилітають пілоти. Горить вороже укриття, техніка та й сама жива сила. Під час нинішньої війни більшість уражень на фронті припадає саме на дронарів.
Навіть було таке, що уразили град.
Поки ми говоримо з Альфою, його пілоти прочісують ворожу територію. На вулиці сутеніє, тож противник неодмінно спробує полізти вперед. І довго чекати не доводиться.
Ну, все, от він, він, він іде ліхтариком собі підсвічує дорогу, щоб не заблудитись. Зараз ми йому підсвітимо теж.
Тактика росіян під Костянтинівкою вже майже рік незмінна. Маленькими групками накопичуються, а потім штурми. Щоправда, їхньому маскуванню наші бійці іноді дивуються.
Ваньки дають а, этот, боже, як він називається, інфрачервоний ізоляційний костюм, плащ. Але дають ліхтарик.
Тобто, уявіть собі, летить мій дрон, просто отак от веде розвідку, чорне поле і фонарик. Саме смішне, що вони ще інколи дронами їх супроводжують з ліхтариками.
Живої сили ворог тут не шкодує, постійно кидає на атаки нових окупантів. А ось на цьому відео зафіксовано, як росіяни ліквідовують своїх, які захотіли здатися в полон.
Вони вийшли з піднятими руками і під супровід дрона виходили до позиції військовослужбовців З С У. І в цей момент, коли вони виходили, одна, один F P V-дрон просто влетів в спину тому, що йшов позаду. Той, що йшов попереду, він встиг дойти до позиції і, ну, таким чином врятувати своє життя.
Нині, аби хоч просунутися на метр, ворог не шкодує своїх ресурсів, ані дронів, ані людей. Стримувати цю навалу вкрай складно, кажуть бійці, але докладають максимум зусиль, щоб зупинити росіян. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.